Існує думка, що армія Чорні хрестоносці під керівництвом полководця Жана найкраща і найелітніша армія на всьому Сході. Ні армії султанів, ні Антіохії і навіть монгольські орди не можуть нічого зробити військам безстрашного Жана. Чорні хрестоносці і вправду здобули дуже багато перемог і багато міст впало під їхнім натиском. За всю свою кар'єру чорні хрестоносці не прогла-, не програли жодного бою. Мої вітання, ви на каналі Weekend Adventure, і ми з вами проходимо Attila Total War дванадцять дванадцять за князівство, або, як кажуть, королівство Єрусалимське. Приєднуйтесь до нашого проходження.